КІК-штрафи скасували чи відтермінували. КІК-штрафи слугують додатковим фінансовим інструментом для наповнення бюджету. Більш того, враховуючи КІК-правила в поточній редакції, штрафи будуть більш дієвим інструментом для наповнення бюджету, ніж податки. За що нас можуть оштрафувати в рамках КІК-правил, можна почитати під відео. Однак було дві спроби відтермінувати застосування штрафних санкцій, в тому числі через недосконалу нормативну базу щодо КІК-правил. Перша спроба була через закон 10168, який прийняли через тиждень після завершення офіційної звітної кампанії за 22-23 роки. Послаблення, які були зазначені у відповідному законі, були некоректні. Їх можна було трактувати так: під час військового стану і 6 місяців після ми не штрафуємо, але після можемо. Так як перевіряти нас можуть 7 років, то погодьтесь, послаблення досить ризикове. Тому друга спроба удосконалила звільнення. Закон 4113 передбачає мораторій на штрафні санкції щодо недотримання КІК правил в період дії військового стану за умови, що такі порушення будуть виправлені протягом 6 місяців після завершення військового стану. Тобто наразі кожен контролер обирає свій шлях щодо забезпечення звітування по своїм іноземним компаніям. Однак варто пам'ятати, що з кожним роком неподання КІК-звітності ми накопичуємо цей обов'язок. Більш того, за наявності запиту від податківців ми зобов'язані будемо його виконати одразу, аби не натрапити на перевірку.